Би не склалася наша доля, куди б не закинуло нас життя, ми завжди пам'ятаємо, хто ми і звідки. Мородний кут, як ти мені немілий, забить собі, не маю сили. Ось як тепер передо мною стає куточок той пригожий, Кринічки, вузінька й ложа. елка пару з хваою, абняўшы цесна над вадою, як маладыя ў час кахання, апошні вечар раставання. І бачу лес як каля хаты, дзе колись весела дзяўчата, пявалі песні дружным хорам, з работы дучы по наборам. І мой родны кут, як ты мне мілы, забыць сябе не маю сілы. Героїні нашої наступної передачі народилася в селищі Кривичі Мінської області, Білорусь, навчалася в Києві, живе і працює в Чернігові. Знайомтеся, Галина Михайлівна Ворожбит, голова білоруського національно-культурного товариства, сябри. Я працюю в управління сільського господарства облдержадміністрації. И заходить к нам у кабинет помощник зас заместителя в председателя обсполкома говорит, шо Фалин Михайловна, вы белорусская? Приехав сюда посол из Беларуси, який находится в Украине Валентин. Віталій Курашик і хочуть взяти інтерв'ю, як проживають білоруси на території Чернігівщини, як їм тут живеться. Ну, я говорю, давайте дам інтерв'ю. Спрашивав мене посол, а ви знаєте, скільки на території Чернігівщини проживає білорусів? Я так удивленню гроня, «Не, не знаю. А сколько у Чернігові? Не знаю. Говори, так вот, надо, щоб ви організували таку аж землячество, таку організацію, щоб поб'єдини білорусів. Я проживала у Чернігові лет 20, Уже у мене було много знайомих білорусів. Вот, і я сказала, встретила свою ä, подругу Тамару Дмитркору. Тамара городмиха давай создадим таку землячество, таку організацію. Вроже польська єс, єсть єврейська, єс німецька, русська. От, а ми тут рядышком білорусія, вроде бы до гоміля сто десять кілометрів. давай создадим такой землячис. Нагада, давай. Ось так і вийшло, що на Чернігівщині у прикордонному з Білорусі регіоні виникла організація, яка об'єднала місцевих білорусів. Була нас сразу немного, человек 15. Вот, проводили такі міроприяття культурні. От, а потом уже начали ми розширитися. К нам начали уже. Люди то в газеті почитали статтю за нас, то по радіо вже услышали. Сталі примикати за ці роки. До організації приєдналося більше сотні людей, які пам'ятають свою батьківщину і хочуть підтримати традиції білоруського народу на українській землі. Ми були створені десь так 17 іюля 2000 року. Нам уже 12 років. Вот за эти 12 лет мы принимаем активное участие в городской жизни города, имеется в виду культурной, принимаем участие в областных мероприятиях. Мы постоянные участники международного фестиваля Полеска Кола национальных меньшин. Мы принимаем участие в фестивале Киевская Русь, вот, ну, разных всеукраинские мероприятия, которые проводят всеукраинские союзы белорусов. Численные грамоты и подяки, свидетельствия активной деятельности товариства – її документальне підтвердження. Я от хочу вам показати благодарність. Це нам вручив Валентин Величко. Це наш чрезвичайно полномочений посол Республіки Білорусь Україна. Він тут пише за зберігання і збереження білоруських традицій. Ось вот це в першому фестивалі приймали участь. Це за участь во другому міжнародному фольклорному фестивалі національних культур «Поліська кола» в третьем Полесское коло, в четвертому фестивалі. Білоруське посольство в Україні не тільки посприяло створенню товариства Себри, а й постійно підтримують своїх чернігівських земляків. У нас у Республіки Білорусь День независимости – это 3 июля. Вот. і каждый год наш посол устраюває прийоми у Києві. Він приглашает представителей других посольств, представляет, приглашает представителей власти, депутатов. депутатів. І, звісно, не о нас. Приглашает, каждый год он приглашает нас на эту встречу. Окремою темою нашої розмови з Галиною Ворожбит стала поїздка історичними містами Білорусі, яку подарував українським білорусам Олександр Лукашенко. Галина Михайлівна написала президентові листа з проханням організувати таку поїздку для земляків, аби вони на власні очі мали змогу побачити, як розвивається держава, які цікаві об'єкти будуються, як працюють промислові підприємства. Ми були три дня, от ми посетили і Олімпійські отиці дворці. Мы посетили металлургический завод. Я впервые в жизни видела, как эта сталь бежит этой струечкой. Вот. Мы посетили сельскохозяйственные предприятия. Конечно, мне, как немножко связано с сельским хозяйством человека, было очень и радостно, и приятно увидеть там, и услышать. Мы посетили консервные предприятия. И в Гомеле нам была организована экскурсия в дворец Пашкевича Румянцева. От а потом було організовано в Мінської області. Настріл мінські и организовали нам поїздку в хатыні. От ми поклонились і преклонились перед нашою історичною святині. Ну, це було настолько приємно, От що, розумієте, поїмаєте, отак президент Республіки Білорусь оказав таке увагу. Кожна така зустріч не минається без подарунків. В скарбничці Галини Михайлівни можна побачити багато цікавих виробів народних майстрів. Білоруси відомі своїми поробками, соломи, дерева, льону. Це все ідея з Білорусі. Вы знаете, что некоторые изделия нам дарятся. Некоторые я покупаю сама, потому что вот мне нравится это вот все народное такое, что люди делают своими руками. Это такая шкатулочка. Это так в Беларуси называют на белорусском языке куфр. Вот так у нас называли. Тут хранили льняные рушники, полотно льняное хранилось. Вот это такой маленький макет его. Но этот нам подарочек подарил наш. Через звичайно повномочений посол Республіки Білорусь Україна Валентин Величко. А ще ми побачили цілу колекцію білоруських ляльок, традиційні варіанти з льону та соломи і більш сучасні варіанти, вдягнені у народні костюми. в Білорусі кукли, якщо їх покупаєш, їх є ім'я. Ось ця куколка куплена у мінські, вона Глаша її звати. Моя така гордість. ось ці дві куклі, от я кажу, янок і Альона є така подвербова Альона, мила рушники пісні. Про таку колекцію мріє будь-яка дитина. Для онуки Галини Михайлівни, маленької лізоньки, справжні свято, коли бабуся дістає велику ляльку Павлину, яка за вишки саму дитину. Як нашу куколку звати? Павлінка. Павлінка. А Павлінка у нас куколка в білоруському національному костюмі. І, видиш, сама ходить і головкою вращає, да? Зв'язок з батьківщиною не розірвати. Кажуть люди, доки живі батьки, не забудеш дороги додому. Недалеко від Мінська, в М'ядельському районі в селі Кривичі, і зараз живе мама нашої героїні. У мене у Білорусі залишилася мама. Вся родня брат родной з сім'єю. Ми кожен рік, два рази одного рік їздимо в Білорусі в відпуск ну, і їздимо на Пасху. Вот, мама у меня католичка, так мы на католическую Пасху ездим туда в основном. Такая у нас традиция, съезжаемся вся родня, и мы празднуем католическую Пасху там. У нас и костел, и церковь. Ну вот население такого вот нрава польское. Вот, любят, чтобы с ними так поважно относились, пани, вот, пан, чтобы вот так вот поважно. Вот, там я закончила школу, 10 классов, потом поступила в сельскохозяйственный техникум. Это уже Минская область Смилович, Смилович это Червенский район. Закончила там с отличием и решила поступать в сельскохозяйственный вуз. Ну, вот что-то мне так подруга сагировала, говорит, едь Киев, там сельскохозяйственная академия. Ну, и я поехала в Киев, сдавала я только один экзамен в биологию. Я зашла, удачно вытянула билет, все ответила. Меня поздравили, желаем вам все остальные экзамены сдать. Я говорю: А я только один сдаю. Ну, так мы поздравляем, что вы стали студенткой Сергей Вот. Ну, конечно, это была такая гордость. Я так хотела, вот ну, а Києві слышала много. Вот, и так мне хотелось пожить у Києві, и вот так мне судьба сложила, что я у Києві п'ять лет отучилась в Серхос Академии и там встретила своего мужа. Тоже учился в этом же Серхос Академии, на одном факультете учились. И вот так судьба нас связала, что мы оказались в Черниговской области. Вже 30 років Галина Михайлівна живе в Чернігові. Вона всім серцем полюбила наш край. Тут її родина і улюблена робота. Звичайно, спочатку було важко звикнути до чужої сторони, але час вносить свої корективи. Ви знаєте, що, звісно, от поначалу, що коли от я так ну, лет 10 жила, так от до двадцяти літ мені така була ностальгія, мені так хотілося в білорусі. Отак, от вот підход такой момент. я б на крилях ви політіли, хоч би на час на два побыть дома. У рідному краї завжди добре. Невелике селище Кривичі, з якого родом Галина Ворожбит, не дуже відоме. Хіба що назва у нього гучна, нагадує про давні часи і про одне з племен, від якого білоруси ведуть свій рід кривичів. У містечку є костел святого Андрія Правозванного, а також православний храм, Свята Троїцька Церква. Потрібно відзначити, що існування двох конфесій тут, як і в багатьох інших білоруських містах, завжди було досить мирним. Миролюбний та трудолюбивий народ білоруси, нащадки древніх кривичів, зниклого великого племені. Білоруський народ він такий простой, так і добрий, і щедрий, можна так сказати, ось така відкрита душа. Вот. Ну, трудолюбивые, конечно. Ви знаєте, землі у нас такие бедноватые. Ну, вот Гомінская область, где вот, я проживаю, это Минская область, у нас такие земли, що я выхожу вот в огород и ну, посаповала там маме грядки, то после этого надо сапку точить. Потому что так природа распорядилась, что у нас камни. У нас з вот каждой весной вот земля выбрасывает камни

Вот. Вот я даже так сравню, хотя у нас тоже белорусы хорошие, но украинцы лучше, они больше такие хозяйственные и такие ну вот, оберегают свою семью. Спасибо Господу Богу, что я казала жить в Чернигове, тоже живу больше 30 лет, мені мені нравится мне здесь. Мне настолько нравится эта земля. Я на своей даче мне 13 соток всего, выращиваем все. И вот я, когда прихожу, мне так нравится, мне кажется, я бы эту землю взяла бы, на хлеб намазала и съела. Но настолько она, говорю, такая плодородная и настолько вот ее структура такая, что ну, невозможно. Это надо понять ее, чтобы сравнить вот нашу белорусскую землю и здесь. Ми такі різні, і такі однакові два слов'янських народи українці і білоруси. Нас єднає спільне коріння історія та традиції вот у нас, допустим, драніки білоруське блюда, на Україні діруни. В принципі, оно так само готується. Що українці, от этот район Полісі, люблять картошку, традиційне блюдо, і на кожний праздні картошка, ну, в білорусі бульба на кожний празнік. Щодо свят, то більш за все з дитинства Галина Михайлівна запам'ятала, як відзначали в її рідному краї Пасху. Вот це такой праздник, це было, ну, ну такой обряд. Вот, то постовали, бабушка ходила в костел, и наша ж брала в костел. И приходили с костела, вот тут на Украине так нету, а у нас там детки ходят в каждую семью и поздравляют с Пасхой. И каждая семья дарить деткам подарочки такие, то конфеты, то яйца крашеные, то Пасху, что же там отрежет, то печенье, то яблоки, вот так деток. И уже ж мы настолько нам было радостно зайти в каждый двор. И нам же сама больше нравилось, когда нам конфеты давали. И уже ж мы эти конфеты у кульки посыпаем, и одна ж перед одним задаемся, сколько ж кто насобирал конфет. Традиция поддерживалась. У меня мама очень талантливая, она очень поет красиво. І я вот помню, что маленькая была в школу ходила, вот они собирались, то так вот вышивали, то выбивали из тканей, ну такая выбивка. и всегда спевали песни. У меня бабушка тоже сильно хорошо исполняла песни, и у нас у бабушки стояли и она ткала все время. И ну, тогда в то время так и дорожки ткали, и покрывала на кровать, и рушники ткали, и бабушка вот это ткала, и мы ж маленькие возле бабушки ж там уже ж крутились, и бабушка всегда спевала песни и белорусские, и русские. А виткане бабусиними руками простирадло приїхало разом з Галиною Михайлівною до України. Она ткалося із шерстяної ниточки. Ниточку самі ми делали. Потім бабуся красила эту нитку і такое робила, покривала. Оно на дві сторони має розцветку. Тут воно ярче, такий малиновий цвіт. Да. так. І бабуся всім своїм дочкам наткала таких покривалов. Вот. и уже ж, когда появились мы на свет то бабушка и нам сделала тоже бабушка сама ткала вот. это уже такое для на пасху застилать уже на такий особый праздник тоже так душу укладывала но сюда уже использовалась ниточка и рис такая она блестящая она продавала продает ну такое украшение а де настав на ні на кровать на кровать. Ну є такі, що на стовну почому то мені досталі стоки ті, які на кровать. Галина Ворожбит – володарка безцінного скарбу. Предмет її захоплення до скатертини, простирадла, рушники та сорочки. Такого багатства в її скарбничці чимало. Про кожен екземпляр жінка розказує окремо і з натхненням. Якщо рушника, рушника вистачало, так вони вшивалися ось вот тут по краях і робилася така простиня. А де їх використовували? Він такий плотний. Ну, це плотний, розумієте, потім, коли його постираєш, він робиться такий м'ягенький. Ну, і говорять, що якщо, вот допустим, кому голова болить, можна навіть на подушку накладати, головна боль знімається. От, літом він таким охладаючим ефектом, що от, коли спиш, жара, він так навіть приємно. Так от, хлопком. Вот а ветерца очень удобно напитает, влагу хорошо, и это ж всё натуральное льняное. Змережками такими, повсякденні та святкові, рушникам більше півстоліття. А ще є в цій колекції більш сучасні вироби білоруських майстрів. Вот это уже изделия, которые сейчас можно купить, ну, в белорусских этих магазинах. Вот, продаётся. Вот, ну, тоже это стопроцентный лён. Я приезжаю каждый год к маме и за Жу магазин, і мені завжди хочеться от це, що приобрести прибрестільняної мот. Ну от із І вже, допустимо, в магазині, може на эту сторону. Уже дівчата і знають. Говорить, Галя, говорить, ти хочеш для ноя, так даже і оставляють. Колеги та знайомі знають про цю пристрасть Галини Ворожбит, і при нагоді дарують їй власні старовинні речі. Так в цій колекції з'явилися і українські вироби. Українські этот скатерка, Українська скатерка, та настолько тонка тут робота вишивка. Ну, это теж мені подарили. Да. Теж подарили. вот, вот така нежна робота. Мені настолько подобається. Добре там, де ми є. Вважає наша співрозмовниця, українська білоруська Галина Ворожбит. Вона зростала в Білорусі, а живе в Україні та ніколи не забуває маминої науки та традицій свого народу. Разумею, тепер, чому звираю. Журавлі на поле селятя, что им ты опасно.